Вітаю вас, шановні учні! Сьогодні тема нашого уроку – це спілкування в інтернеті, безпечне використання інтернету та інтернет для навчання. Перед початком уроку давайте з вами пригадаємо правила поведінки в кабінеті інформатики. Отже, переходимо до теми сьогоднішнього нашого уроку. Сьогодні ми з вами на уроці з'ясуємо, які існують засоби спілкування в інтернеті, пригадаємо правила спілкування в мережах і поговоримо про безпечне використання інтернету. Отже, пригадайте, які засоби спілкування в інтернеті ви використовуєте та які використовують ваші близькі. Від чого залежить вибір засобу спілкування? Які засоби використовуються для організації дистанційного навчання у вашій школі? В інтернеті існують різні служби, які призначені для організації спілкування людей. Перше, що сьогодні ми з вами розглянемо, що таке електронна пошта. Друга назва, більш доступна для вас, це e-mail. Електронна пошта – це служба інтернету, призначена для пересилання комп'ютерними мережами повідомлень, тобто електронних листів, від деякого користувача одному чи групі адресатів, наприклад, Gmail, Google.com, FreeMail, Ukrnet, Meta, Meta.ua та інші. Служби інтерактивного спілкування призначені для обміну текстовими, звуковими, відео та іншими повідомленнями в інтернеті, в тому числі в реальному часі. Програми для користування службами інтерактивного спілкування називають месенджерами. Приклади месенджерів – це Skype, Viber, WhatsApp, Telegram та інші. Месенджери можна встановлювати на смартфони або користуватися ними на комп'ютері. Відеоконференція – це сеанс спілкування в мережі, організований з використанням систем, що можуть передавати відео. Відеоконференція може бути організована з використанням месенджерів, а також сервісів Zoom, Meet, Microsoft Teams та інших. Соціальні мережі в інтернеті – це служби, які забезпечують спілкування людей, представлення власної творчості та досягнень, пошук друзів і знайомих, поширення ідей, поглядів, розміщення цікавих матеріалів тощо. Наприклад, всім відома ваша соціальна мережа Facebook, Instagram та інші. Користувач може розміщувати власні повідомлення, а також переглядати, коментувати та оцінювати їх. Системи керування навчанням. Служби інтернету призначені для організації навчальної діяльності та обміну повідомленнями між учасниками освітнього процесу.
Кожен заклад освіти обирає для себе таку систему. Наприклад, це може бути Єдина школа, Нові знання, Google Classroom, Edmodo та інші. Поміркуйте, чи потрібно, спілкуючись в інтернеті, дотримуватись правил ввічливості? До яких наслідків може призвести порушення цих правил? Як називають людей, які порушують правила спілкування в мережі? Чи хочеться вам чути ці назви відносно себе? Використання засобів електронного спілкування людей передбачає дотримання правил ввічливості, мережевого етикету. Що таке етикет, ви знаєте. Це норми і правила гідної поведінки людей в суспільстві. Правила мережевого етикету не відрізняються від загальноприйнятих норм людського спілкування. Ви зараз бачите їх на екрані. Будьте ввічливими та доброзичливими, вітайтеся з співрозмовниками, дякуйте за допомогу. Намагайтеся уникати фраз, які можуть бути причиною конфлікту. Перевіряйте текст на відсутність граматичних помилок. Не пишіть увесь текст повідомлення великими літерами, його важко читати. Це сприймається як крик. Супроводжуйте повідомлення смайлами для передавання емоцій, але майте почуття міри. Використовуючи інтернет, потрібно пам'ятати про можливості небезпеки, які пов'язані з особливостями роботи в мережі. Під час пошуку інформації та при користуванні службами спілкування в мережі потрібно дбати про захист особистих даних, захист від шкідливих програм та негативного вмісту. Користувачам інтернету може загрожувати спілкування з небезпечними людьми, це можуть бути шахраї, збочинці, отримання неправдивих або образливих повідомлень, розголошення персональних конфіденційних даних, псування особистої репутації, негативний цифровий слід і виникнення залежності ігрової та інтернет, а також зараження комп'ютера шкідливими програмами. Зараз ви бачите словничок історичних загроз, основні терміни, які вам можуть знадобитися. Що таке спам, що таке фішинг, що таке кібербулінг. Для безпечного користування інтернетом варто дотримуватись таких правил. Ніколи не наводьте приватні дані про себе та рідних, якщо особисто не знайомі з адресатом. Не викладайте в мережі ваші фото та повідомлення, які можуть зіпсувати вашу репутацію або розкрити приватну інформацію. Не реагуйте на непристойні та грубі коментарі, які можуть бути адресовані вам.
Повідомляйте дорослим про дописи, отримані в інтернеті, які вас непокоять, погрози, повідомлення з неетичним вмістом, небезпечні пропозиції. Ніколи не погоджуйтесь на особисту зустріч з особами, знайомими вам тільки через онлайн-спілкування. Не відкривайте вкладені файли та не переходьте за посиланнями, отриманими від невідомих осіб. Не повідомляйте свої паролі від онлайн-сервісів стороннім особам. А також завжди виходьте зі свого облікового запису в онлайн-сервісах, якщо працювали не на власному комп'ютері. Пам'ятайте, що всі повідомлення, які ви публікуєте в мережі, утворюють ваш цифровий слід. За цим слідом у людей складається враження про вас, тому варто піклуватися про свою репутацію. Спілкуючись з незнайомцями в мережі, будьте уважними і обережними, щоб розпізнати, якщо ваш співрозмовник намагається втертися в довіру, видати себе не за того, ким він є насправді. Якщо ви відчуваєте небезпеку, відразу повідомляйте про це своїх близьких, дорослих або вчителів. Отже, давайте підіб'ємо з вами підсумки нашого уроку. Які служби спілкування в мережі ви знаєте, для чого призначена кожна з них? Які відомі вам правила етикету спілкування в мережі? Що може загрожувати користувачам інтернету? І які правила безпечного користування інтернетом ви знаєте? Дякую за урок! До побачення!